Доброго всім дня! Хочу вам показати і поділитися таким своїм невеличким опитом щодо столу для розпечатування рамок. Справа в тому, що цей стол я купив е- декілька років назад. А В В сто випускає його. У мене був такий стол. Старенький, ну, нормальний, але там вже сітка була погана. Справа в тому, що недоліки таких столів, оце такі просічки вони роблять на боках ось тут і на дніще. О, вони не годяться, того, що коли ти обрізаєш, віск він просто закриває їх, і оце стоїть повністю цей мед не стікає з нього. От. <clears throat> Це одне. Друге. Вони зробили таку така планочка, саморезик, рамку ставиш, і воно там щось крутиться. Ну, коротше, воно незручно, ні ножа нема де, допустим, почистити, нічого. Для того, щоб цю, то есть раніше в столах там сітка була вся знизу прибита. Нержавіюча сітка закльопана була, і що мед просто стікав через ці, через рамки стікав. Але був недолік той, що вона провисала під вагою меду і, і воску, вона провисала і потім виривалася з закльопок там, ну і така незручність була. Там було, правда, давали вони, йшли зі столом дві таких касети. Зараз одна йде, а тоді дві касети йшло е, з цим. <clears throat> Я зробив, що для того, щоб це, це питання вирішити, я зробив таким макаром. Я взяв, зробив отаке з нержавейка теж, зробив таку цю з тридцяточки, зробив оцей, щоб відділити воск. От, і е, попадає на сітку віск, і він стікає на, на цей, не, не закриває оті просічки, отвори оті. І нормально мед туди стікає. А потім <clears throat> його вибираєш, можеш помити його і знову, якщо вже так сильно в тебе там мед. І щодо е, об, зручності обрізання рамок.
От. <clears throat> Коли ти ставиш, поверну до себе так от. Е, коли вони зробили там такий, така планочка, саморезик, то ну, воно незручно було абсолютно. Тобто отак треба було. Ні, отак робити. Незручно було. А так, коли ти обрізаєш, допустим, е, рамку, її, її просто ставиш на цей, таке отак вона повинна бути. О. Ставиш її під оцим наклоном, немає під руками, щоб показати. Ставиш рамку під наклоном, і ти можеш очищати ніж, так, так очистити, чи тут можеш очистити ніж, тильну сторону і передню сторону. І зручно працювати. От. І тоді, коли ти обрізаєш, потім надіваю резинову перчаточку, трошки переминаю ці обрізки, і воно тоді просто стікає туди, в цей і цей. І потім, коли вже я нарізаю десь там до половини, чи вже під вечір, і мед, який стікає у мене е, у відро, піднімається, все одно там виходить така крошечка воскова попадає туди, пчола, оса попадає. Ну, це, це в кожного так. І тоді, коли мед уже к вечору вже коли откачав, пішло, проходить пару годин, і цей мед, який я збираю з відер, як я показував раніше, я просто виливаю на ці обрізки. Як один там е, підписник каже, що е, збирає, потім знов ціде, та ні, ціжу я його, його він процедується просто через весь віск. І все. Вилив його туди, він просто, він дуже швидко процежується, коли перем'яті обрізки, він таким щільною масою лежать. І тоді вони просто протікають туди на низ, і опять у відро вже виходить чистий мед. Скільки б ви не збирали з відра, хоч кіло, хоч півтора кіла у вас. Ну, буває так десь, ну, до літри може, пів літри збираєш, як коли який товстий слой чи не товстий слой. А потім, потім це все воно до утра залишається, до утра все повністю він стає, ну, майже такий, як говориться, сухий. Не зовсім, але перемивається ще потім уже я весною перемиваю, о, і віддається все бджолам. От. І для зручності можете собі, якщо е, ви користуєтесь чисто тим столом, який е, пропонує завод, завод, який виготовляє, в частності А В В сто, о, то я вам би даже порекомендував би собі зробити отакий невеличке таке новшество, будемо говорити так. Так як завод наш, вони там чи не пасічники, я не знаю, що вони не, не розуміють, як це воно все відбувається. Так що це таке маленьке е, Ноу-хау для, для тих, хто, хто ще має проблеми з розпечатуванням рамок і з оцим всім. От, так що, якщо вам сподобалося, користуйтеся, от, застосовуйте у себе, і буде вам зручно і гарно працювати. Дякую, до побачення.